По созданию территориальной громады власников Голосеевского района Унитарной э, Республики Украины. Э, Вы все много-много говорите, но забываете самое главное. Забываете, на чем э, основана Конституция. Конституция построения э, государственности э, состоит именно в том, что сперва создаются э, территориальные громады, орган місцевого самоврядування. И посмотрите, там э, процедура ее создания есть, отдельная графа. И многие из вас сейчас на- начинают как выдумывать какие-то излишние аббревиатуры, но забывают самое главное, что народные рады створюються именно територіальною громадою. А на данный момент, куда ни посмотришь, видно только одно, что те структуры, которые были созданы еще при О Р С Р и сейчас находятся на временно исполняющими, э, ну, как временно исполняющие обязанности, они просто всячески перешкоджають створенню.
Ваша пропозиція, будь ласка, ще вичерпано. Ваша пропозиція.
Моя пропозиція не е, займатися дурнею, а займатися тим, що с- створити с- безпосередньо територіальні громади у районах міста, а це вже їхня справа в дальнейшем створювати ради.
Добре, дякую. Добре, Добре, дякую вам.
І, і, і ще е, я не, не сказав. Саме головне, це все, це все відповідає на статті сто дев'ять Кримінального кодексу. Почитайте, будь ласка, коментарі, там до- дослівно це сказано. Яка відповідальність персональна ка- за кожною посадовою особою?
Добре, дякую вам. Будь ласка,
Андрій Ліпінський, голова правління «Харчувати наш дім». Значить, в частині корупції, Олександр Яковлевич, в частині корупції треба ще розібратися з підвальними приміщеннями, які були е, пі- роздані районними радами, підмінялось поняття допоміжних приміщень з нежитловими приміщеннями. Практично жодного підвалу в центральній частині Києва немає. Порушення е, рішення Конституційного суду. Правильно, я, я ж кажу.
Да. Если это собственность
Дмитрий, будь ласка.
Да, да, дякую.
жителей дома, а